Колись один добрий чоловік сказав: життя – це не гра, яку потрібно виграти, це подорож, у якій найважливіше, ким ви станете по дорозі. І так, хоч це звучить як фраза з чергової книжки для саморозвитку, в ній є глибока правда. Особливо, якщо ми говоримо про серіал, який за короткий час підкорив серця мільйонів людей по всьому світу. Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про серіал «Ted Lasso». Це американський серіал, який виявився не просто комедією, а світлим, глибоким і філософським посланням на часи, коли світ став занадто темним. Він вийшов у 2020 році, саме тоді, коли людство було виснажене ізоляцією, страхами, невизначеністю, і цей серіал став, як то кажуть, променем світла крізь хмари. І що найцікавіше, він народився з, увага, рекламної пародії на NBC Sports. Ніхто не очікував, що з цього вийде щось варте уваги. Але іноді саме найнепомітніше і стає найціннішим. Серіал отримав 2 золотих глобуси, любов критиків, шалені рейтинги і, головне, любов глядачів. Але справа не в нагородах. Справа в тому, що цей серіал був нахабно добрим і зробив це у той час, коли екраном правили цинічні антигерої. А тепер давайте розбиратись, чому саме Ted Lasso настільки зачіпає. На перший погляд, серіал як серіал. Легка комедія, американський тренер, що не розуміється на європейському футболі, приїжджає до Англії тренувати футбольну команду. Але з першої серії ви розумієте, що це щось більше. Це не просто серіал, це майже філософський маніфест. Маніфест про силу, людяності, доброти, віри та вразливості. Тед не просто усміхнений оптиміст. Він не намагається виграти гру будь-якою ціною. Він намагається виграти людей. Він будує довіру, підтримує, бачить не гравців, а людей із історіями, проблемами, страхами. Тед вчить команду, але й сам вчиться з кожним днем. Він не успішний успішний в лапках, так, а звичайний чоловік, який вибрав залишатися добрим. Бути добрим – найпростіша і водночас найсміливіша філософія у цьому серіалі. Більшість сучасних серіалів показують світ жорстоким, егоїстичним і байдужим. Згадайте, наприклад, «Картковий будинок» чи «Білий лотос». А от Тед Лассо каже, а що як ми все ж таки можемо бути добрими? Тед щоранку приносить своїй начальниці печиво, начебто дрібниця, так? Але це не просто солодощі, це ритуал уваги, будівництво довіри, мости замість стін. Тед дбає про гравців не лише на полі, а й поза ним. Він пам'ятає, хто сумує, хто чим захоплюється, хто кого боїться. Він створює середовище, де кожен може бути собою. Тед не намагається виграти будь-якою ціною, він намагається зробити так, щоб усі відчували свою цінність, щоб команда була не просто гравцями на полі, а спільнотою. Тед пам'ятає, хто що любить, хто чим переймається, хто з ким не розмовляє. Він не психолог, але він дуже уважний. Він бачить, коли щось не так. І це нагадує, що справжнє лідерство – це не про крик і накази, це про довіру, емпатію і здатність бачити людину за функцією. Ми ж всі були в командах, де керівник забуває, як вас звати, але пам'ятає, коли звіти треба здавати. Так? І всі ми знаємо, яка є ця різниця, коли тебе бачать, коли тобі кажуть «я вірю в тебе». Одне слово, яке є серцем усього серіалу, це слово believe – вірити. Тед вішає це слово на стіну роздягальні, просто, прямо, без пафосу. Але це не просто мотиваційний плакат, це маніфест. Він нагадує, що без віри у себе, без віри у ближнього, в команду нічого не вийде. Уявіть собі, що команда, яка десятиліттями програвала, починає перемагати просто тому, що починає вірити в свої сили. Це явище філософи називають випереджувальна віра. Філософ Вільям Джеймс писав про випереджувальну віру. Так, коли ми віримо ще до того, як маємо на це всі докази. Так от, Тед вірить. І саме це дає шанс на перемогу. Бо віра – це не сліпота, а вибір бачити можливість, коли інші бачать провал. Це те, чого так часто бракує в командах, в компаніях і навіть у сім'ях. Ми занадто швидко перестаємо вірити одне в одного. Тед не боїться ідеї знизу. Наприклад, Нейт, так, звичайний хлопець з пральні, дає поради щодо тактики, і Тед їх слухає. Більше того, впроваджує. Це урок для всіх нас. Гарна ідея – це не завжди думка начальника. Це може бути голос тихого, непомітного, але уважного і відданого працівника. Команда – це не ієрархія, це спільнота. Тед помічає дрібниці. Поганий тиск у душі, він це лагодить, гравець сумує, Тед запитає, послухає, просто побуде поруч. Ці дрібниці насправді велетенські речі, бо саме вони створюють відчуття безпеки. У світі, де всі кудись спішать і часто не бачать ближніх, така уважність – це справжній подарунок. Одна з найвідоміших цитат Теда – це «Знаєш, яка тварина найщасливіша у світі? Золота риба. Бо має пам'ять на 10 секунд. Будь золотою рибкою». І це не жарт, а порада. Іноді, коли помиляєшся, треба просто взяти і забути про це, навчитись не зациклюватися на невдачах, а рухатися далі. Це важлива психологічна техніка, і Тед показує її дуже просто і людяно. У нашому світі, де кожен прокол розбирають у соцмережах, де всі пам'ятають чужі помилки, здатність саме відпускати – це акт сміливості. Яке життя було б легшим, якби ми не носили кожну образу, кожен сором, кожну поразку роками. І Тед сам не ідеальний, його усмішка – це щит від болю, його доброта – це спосіб впоратися із дитячою травмою після самогубства батька. Але з часом він перестає ховатися, він починає говорити про те, що болить. І саме в цьому полягає справжня сила героя. Не в тому, щоб завжди бути сильним, а в тому, щоб бути чесним. І саме через це серіал такий справжній. І є сцена, де Тед вперше йде до психотерапевтки, бо вона показує, піти на терапію – це не слабкість, це акт сили. Визнати «мені потрібна допомога» – це сміливість. Але доброта не гарантія, що вас не зрадять. Пам'ятаєте історію Нейта? Він починав як хлопець, що чистив бутси. Тед помітив його, повірив у нього, дав шанс. А потім зрада, болісна, раптова, несправедлива. І тут серіал показує ще один важливий урок. Доброта не завжди повертається, але це не причина припиняти бути добрим. Тед не перестає бути добрим, бо він знає, доброта – це не контракт, це вибір. То що ж ми можемо винести з цього серіалу? Що віра – це не просто сподівання, це рішення бачити краще навіть тоді, коли докази кажуть протилежне. Це віра у себе, у ближнього, у те, що все недаремно. І саме ця віра проходить через кожну серію, через кожен діалог. І хоч дія відбувається у світі англійського футболу, теми універсальні, і нам, українцям, ці уроки як ніколи потрібні. У часи війни, втрати, стресу саме людяність, підтримка, віра одне в одного тримають нас на плаву. Тед Лассо нагадує, можна бути добрим і в сильному тілі, вразливим і мужнім, веселим і глибоким. І якщо вам здається, що все це лише казочка, то це казочка, яку варто розповісти ще раз, і ще, і ще, бо сьогодні світ потребує саме таких історій. Якщо ви колись відчуєте втому, розчарування чи сум, згадайте Теда. Він би вам сказав: вірте в себе, вірте в інших і будьте добрими, бо саме в цьому ваша сила. Тож, якщо вам сподобалось, поширте це відео, подаруйте комусь цю історію, бо іноді одне слово доброти може змінити чиєсь життя. Дякую, що були зі мною, і пам'ятайте, світ складний, люди не ідеальні, але ви завжди можете зробити його трішечки краще. Просто не додавайте зла, додайте доброти, трішечки, і вже буде різниця. Дякую за увагу, до зустрічі у наступних відео.